Сировинний трейдер Glencore і гірничодобувна компанія «Xstrata» домовилися про злиття. Вартість найбільшої угоди в історії галузі – 70 мільярдів євро. Злиття активів відбудеться коштом обміну акціями. Glencore віддасть майже 3 свої акції за кожну акцію «Xstrata». Очолить компанію Мік Девіс, нинішній генеральний директор «Xstrata». Розстановка сил на світовій арені зміниться. Перше місце збереже Вале з ринковою капіталізацією понад 100 мільярдів євро. На другу сходинку вийде новоутворена Glencore Xstrata International з показником 69 мільярдів євро. На третє місце опуститься Rio Tinto. 34% акцій «Xstrata» ще до злиття належали Glencore. Решта акціонерів отримає 45% об'єднаної групи. Вона зможе видобувати, переробляти і продавати метали енергоносії по всьому світу.